Всім привіт, з вами Роман Грет, і сьогодні п'ятнадцятий день мого виклику один мільйон за дев'яносто днів тільки за допомогою інтернету. Трошки я прихворів, сьогодні понеділок, і сьогодні зранку я, як завжди, виповнив свій ранковий ритуал. В шість нуль нуль я просинаюся, дві години я навчаюся, і в дев'ятій годині я у тренажерному залі. Сьогодні я для себе такий досить хороший урок якраз і зробив. І сьогодні я пройшов свій тренажерний зал, півтора години я у ньому позаймався, і я для себе вирішив якраз сьогодні поміняти свій тренажерний зал на новий тренажерний зал. Тому що у моєму тренажерному залі, можна сказати, було все ідеально, це сучасний тренажерний зал, але у ньому був якраз один недолік, був поганий насправді душ. Ви можете сказати, що я досить там вибагливий чи ще щось, але я для себе вирішив, що я достойний насправді таким найкращого. Все залежатиме тільки у нашій голові. Якщо вас зараз все насправді буде влаштовувати і ви ходите у цьому одягу, і вас, він вас влаштовує, можливо, ви пішли на якийсь базар і хочете там економити на цьому одязі, чи, можливо, економити і їдете на звичайному транспорті, повірте мені, у вашому житті насправді не буде нічого змінюватися. І я для себе вирішив, що я насправді таки достойний найкращого. Сьогодні я прийшов і у новий тренажерний зал, де я купив найкращий віп-абонемент у Спортлайфі. Я для себе вирішив, що я завжди буду брати тільки найкраще. Ніколи і ні в чому не потрібно економити. Повірте мені, тому що ви настроїтесь, що там можна зекономити, там можна зекономити. І повірте мені, успіх до вас буде йти таки набагато довше. Тільки через те, що ви будете думати так, як всі, так, як бідні люди. Тому потрібно стремитися до кращого і вже вибирати насправді собі найкраще. Тому сьогодні я собі купив абонемент у новий тренажерний зал і завтра якраз буду у новому, новому тренажерному залі займатися. Після цього я приїхав у свій офіс, де з дванадцятої години. Зараз нас, представте, двадцять два тридцять. Що ви робите о двадцять два тридцять? Мене часто запитують: Рома, в чому твій секрет успіху?
Тому що я насправді таки трудолюбивий і я працюю таки трошки більше, ніж як всі люди, але працюю, звичайно, з головою, використовую ті інструменти, які дев'яносто п'ять відсотків людей не використовують у бізнесі. Тому якраз, звичайно, я досягаю успіху набагато скорше, ніж інші люди. Тому сьогодні з дванадцятої години я працював із своїми партнерами для того, щоб вони скорше досягнули успіху. Тому моя сьогодні ключова задача була це активна робота із моїми партнерами, з моїми ключовими якраз партнерами. Крім цього, також я ще засновник проекту «Українська онлайн кар'єра», і сьогодні ми нарешті запустили обновлену презентацію нашого проекту. Ми повністю в неї вклалися, працювали, повірте мені, одні з найкращих інтернет-маркетологів у ес ен ге. Ми, я вважаю, зробили такий найкращий продукт, і я вважаю, що ми інтернет-проект номер один. Повірте мені, у мережевому маркетингу ви насправді такого ніде не знайдете. Тому для досягнення звичайного успіху потрібна система і потрібна команда. Це насправді також є дуже важливим для досягнення успіху. І сьогодні також я ще провів вебінар для своїх людей, де я показав обновлену презентацію. Також я ще аналізував рекламу свою, як вона діє і не діє. Тому так сьогодні пройшов мій день, досить насправді багато всього. Чи ви запитаєте, чи я все встигаю? Ні, не встигаю, але я собі ставлю ключ-, ключові задачі на день, що я маю, звичайно, зробити. Тому практично всі задачі на день я сьогодні виконав. Зараз їду додому і буквально за одну годину я буду лягати. Завтра зранку я просинаюся шість нуль нуль і буду активно діяти для того, щоб здійснити свою ціль, свій виклик один мільйон за дев'яносто днів тільки за допомогою інтернету. З вами був Роман Грет. Включайтесь разом зі мною у мій виклик, тому що я вважаю, що життя таке досить є коротким. Діліться із цим відео своїми партнерами, підписуйтесь на мій блог роман грет точка ком, на мій канал у Ютубі, добавляйтесь до мене у соціальних мережах, давайте взагалі дружити. З вами був Роман Грет, всім пока-пока, до зустрічі кожен день у нових відео.